Презентуємо нову позицію курточки перший плюс екстра сорт. Давайте з вами передивимося лот. Перша жилетка чоловіча, гарний розмірочок, елічка, до речі, регата брендова. Далі у нас наступна така трендова курточка, молодіжна, бачите, з рожевим хутром. Хутро і всередині, і в капюшоні знаходиться. Розмірочок елічка, емочка, трошки подовжена, фасон парки. Наступна у нас жіноча, розмір ікс ель, вона подовжена, сезон осінь-весна. Наступна у нас сто грамівочка жіноча, Крейн, розмірочок елічка з капюшоном. Наступна у нас знову ж таки жіноча, розмір Елька, трошки подовжена, сезон осінь-весна. Слідуча курточка наступна у нас знову ж таки жіноча, розмірочок емочка, осінь-весна сезон. Далі чоловіча у нас іде, вона, бачите, розмір емочка, вона йде, комірець у нас на флісі, іде підкладка така, її можна використовувати замість курточки, бо є рукава в ній, а саму куртку можна носити окремо як вітровку. Чоловіча, гарний розмір, трошки подовжена, водозахисна тканина. Наступна жіноча у нас іде, вона легенька, можна як вітровочку використовувати, є капюшон, розмірочок елічка, ікс елічка, трошки подовжений фасон. Далі жіноча вже тепла йде у нас, розмір ікс ель, присутній капюшон, сезон осінь-зима. Трошки, бачите, вона подовжена з такими як гудзиками і йде ще і блискавка всередині. Далі брендова Дері Вебер, жіноча, розмір у нас іде елічка, вона на підкладці, без капюшону. Жіноча, подовжена, з капюшоном, сезон осінь-весна. Розмір у нас М-ка. Давай трошки передвину. Ось така сто грамівочка жіноча, дуже приємний колір. сто грамівка, але трошки така вона як утеплена йде. Присутній капюшон. Розмір у нас ел ікс ель. Знову жіноча, розмір емочка з капюшоном. Капюшон не відстібується. Сезон осінь-весна. Далі жилетка чоловіча, розмір ікс ель, тепла. Ось така е, курточка, це у нас чоловіча, розмір елічка, швейцарський бренд. Бачите, на рукаві теж є ось такий е, позначка цього бренду з капюшоном. Вона йде як сто грамівка, але утеплена.
Далі дуже цікава ікс ель, я б сказала навіть, що це не ікс ель, а L. Тканина дуже така приємна, як екошкіра. Дуже цікава підкладка всередині. Це чоловіча, розмір, як я сказала, більше до L. Жіноча, ось така йде у нас пух. Тобто вона пухова, з капюшончиком, сто грамівочка, але утеплена. Бомбер чоловічий, розмір у нас L, сезон осінь-весна. Далі ось така екселічка з капюшоном, вона сто грамівка, але більш така утеплена. Далі у нас є Богнер, відомий бренд. Це у нас, напевно, чоловіча все ж таки куртка, чоловіча, жіноча, трудно сказати, можна сказати унісекс. Сезон осінь-весна. Бомбер чоловічий, розмірочок у нас іде емочка, сезон осінь-весна. Далі ось така сто грамівка, вона йде, бачите, S. Oliver, по-перше, брендова. Далі вона йде така комбінована, трикотажний рукав і плащівочна тканина. Капюшон можна відстьобувати, носити без капюшона. І розмірочок у нас емочка. І ось така жіноча остання модель. Я вам зараз трошки її ось так розкрию. Бачите, всередині вона йде з такою, знову як підкладка, але підкладку можна використовувати як сто грамівочку, курточку легеньку. А ось основну куртку це можна як вітровочку подовжену носити, вона йде з капюшоном, розмір ікс ель. Собівартість однієї одиниці з цієї позиції двісті сорок гривень приблизно.